Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Skoda Octavia A сім дві тисячі тринадцятого року випуску, привезена до нас з Європи з дизельним двигуном один і шість літра на механічній п'ятиступінчатій коробці передач. По комплектації на всі електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал та підігрів дзеркал зі складанням. Також текстильний салон в непоганому стані, дуже збережений, без пропалів та затертостей кондиціонер, штатна мультимедіа, п'ятиступінчата механіка, центральний замок, мультикермо. Також датчик дощу, двісті сімдесят тисяч кілометрів оригінального пробігу, дуже збережений стан автомобіля по лакофарбовому покриттю та по техніці. По ходовій частині ніяких нарікань немає та зайвих звуків. По лакофарбовому покриттю все в ідеалі, в рідній фарбі. По салону у нас текстиль в дуже гарному збереженому стані, стеля без затертостей та плям, дверні карти також без царапин, візуально без жодних нарікань, є легенькі сколи на передньому бампері. Так, все інше в автомобіля в рідній фарбі. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.